Добре. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні в нашому храмі відбулось велике дійство. Це свята Божественна літургія з нагоди нашого престольного свята мучениць віри, надії, любові і матері їхньої Софії. Мучениці або сповідниці своїми стражданнями і своєю вірністю Богові доказали, що не існує смерті, а що життя з Богом сильніше за будь-які муки. І ця ідея, і ця мета, і це стремління має найвищу ціну в цьому світі – бути з Богом і разом з Богом бути не тільки тут, а у вічності. Хто зберігає свою душу в чистоті, той йде правильною дорогою з Богом. Сьогодні на нашій парафії було теж велике дійство, очолив Божественну літургію наш е, високопреосвященніший архіпастир Владика Іларіон, архієпископ Рівненський і Острозький. В Божественній літургії взяли участь багато священників, які були гостями нашої парафії. Після доброго повчання, яке передав нам устами архіпастиря сам Господь Бог, ми вийшли на двір, і на дворі була освячена наша нова дзвіниця. І один із дзвонів, який уже від сьогодні буде благовістити і скликати людей на добрі справи і на молитву Господу Богу. В молитві до освячення і молебні, який був присвячений цьому, ми чули, що дзвін скликає не тільки до храму, а взагалі нагадує людині, що вона покликана бути християнином не тільки в храмі, але і вдома, і на роботі, і будь-де. Що це покликання і це нове життя, яке називається християнство. Це уже більше, аніж просто покликання. Це уже обов'язок, який стає природнім нормальним способом життя. Вітаємо і вас, усіх, із святом святих мучениць віри, надії, любові і матері їхньої Софії, які заради Христа віддали життя своє і від Христа його отримали. Бажаємо і усім вам віддавати свої сили по одній хвилині на кожного, хто потребує, хто є ближній наш, віддавати своє життя і брати приклад від святих мучениць, які є для нас дороговказом, для того, щоб і ми в цьому житті не боялись страждань, а завжди з вірою, надією і любов'ю, які є силами нашої душі, долали всі перешкоди, усі завдання, які дарує нам Господь, для того, щоб зробити нас в цьому світі досконалими. А від цього приходить і Софія, мудрість. Цього вам і бажаємо з Божою допомогою при співдії благодаті Божої. Амінь. Слава Ісусу Христу!